В ефірі програма «Особливе про особливі події в Україні і світі», в студії Оксана Гебрич. Вітаю вас! Сьогодні 28 лютого. Саме з цим днем пов'язане життя таких знаних представників України, як хірург, один із засновників Української хірургічної школи Олександр Шалімов, мікробіолог Олександр Безредка, диригент Стефан Турчак, гуморист Василь Чечвянський, брат Остапа Вишні, співак Юрій Богатиков та композитор і піаніст Сергій Борткевич. А за календарем уже завтра розпочнеться довгожданна весна. Серед найбільш резонансних учорашніх повідомлень виділю інформацію про Дельта Банк. Правоохоронці заявили, що його керівництво незаконно поклало у власні кишені 1 мільярд 700 мільйонів гривень. І про інші свіжі особливі події та факти в житті нашої держави і світу коротко. Сполучені Штати Америки з огляду на агресивну політику Росії збільшили бюджет свого Міністерства оборони на фантастичну суму – 54 мільярди доларів. Український бронеавтомобіль «Фантом» визнаний однією з кращих військових новинок року. Його оснащено протитанковими ракетами, кулеметом та іншою сучасною зброєю. За даними статистики, в лютому заборгованість з виплати зарплати в Україні зросла до показника 1 мільярд 900 мільйонів гривень. А на оплату житлово-комунальних послуг українці витрачають третину своїх доходів – більше, аніж в інших країнах Європи. У Києві обвалився Шулявський міст. Рух транспорту по ньому суттєво обмежений. На місці аварії працюють ремонтники. Перший національний телеканал оголосив конкурс статистів на участь у репетиціях пісенного конкурсу «Євробачення 2017». Відбір пройде 13 і 14 березня. Заявки приймаються до 10 березня. Американське космічне агентство SpaceX оголосило, що наступного року відправить в екзотичну подорож довкола місяця двох туристів. Їх прізвища не оголошують. За календарем ООН завтра в світі відзначать Міжнародний день котів. На Житомирщині неординарною подією лютого стало відзначення в Коростені переможців щорічного конкурсу «Гордість міста». Серед тих, хто здобув найвищу відзнаку громадськості, і завод МДФ. Саме це підприємство спорудило у місті фонтан, який, на думку коростенців, став окрасою їх древнього міста. Докладніше наші кореспонденти.
Традиційно наприкінці лютого у Коростені відзначають найкращих у рейтингу популярності «Гордість міста». Серед номінантів як представники бізнесу, політики, так і спортсмени, музичні колективи, вчителі, ба навіть залізничники. На думку міського голови Володимира Москаленка, саме ці люди й творять історію Коростеня.
Це ті люди, які творять історію.
нашого міста, нашої держави. Радую за те, що в нас стільки поважних, гарних, розумних, талановитих людей. Від промисловості до дітей талановитих, спортсменів, представників культури, медичних працівників, залізничників і всей перелік людей, які сьогодні створюють отей неймовірно гарний настрій, який є в нашому місті.
У номінації «Промислова надія міста» перемогла українська холдингова лісопильна компанія на чолі з Давідом Кьонінсхофером, який на сьогодні є найпотужнішим інвестором в місті. А от кращою акцією року коростенці визнали відкриття музичного фонтану, ідею будівництва якого міський голова виношував кілька років. Втілити мрії в реальність допоміг коростенський завод МДФ, виділивши на будівництво музично-кольорового фонтану близько 2 мільйонів гривень. Тому диплом та пам'ятна нагорода у цій номінації дісталася саме їм.
Дипломом «Гордість міста» нагороджується приватне акціонерне товариство «Коростенський завод МДФ».
На будівництво та налагодження роботи фонтану заводом витрачено 1 мільйон 725 тисяч гривень. Катерина Іванівна особисто зі своїми працівниками щоденно контролювала будівництво фонтану. Він уособлює собою незгасне, пульсуюче серце нашого міста.
Коростенський завод МДФ допомагає не лише у розбудові міста, а й його жителям, спортсменам, навчальним закладам та місцевому Червоному Хресту. Привітати 39 переможців прийшли сотні людей, серед яких і народний депутат України Володимир Арешонков.
Місто розвивається, відповідно, воно буде мати обов'язково світле, красиве майбутнє. Я вітаю нас усіх з цим, вітаю переможців. Це насправді гордість мого рідного міста.
Сьогодні в Житомирі виступає знаменитий професор філології Віденського та Мюнхенського університетів, президент Міжнародної асоціації україністів Міхаель Мозер. І ще про особливі події та факти в житті нашого краю. Протягом минулого року чисельність населення нашої області зменшилася на 3,5 тисячі осіб. Синоптики Житомирщини прогнозують на найближчі 10 днів відсутність нічних морозів і денне тепло аж до плюс 13 градусів за Цельсієм. Обласне телебачення готує до дня народження Тараса Шевченка поетичний флешмоб. А сьогодні розпочало новий проєкт «Родове коріння». І ще трохи незвичайного. Вчені запримітили в Тихому океані напрочуд великий аномальний пузир з теплої води. Він простягся від Аляски до Мексики і займає площу вже 9 мільйонів квадратних кілометрів. Його вважають однією із найбільших кліматичних змін на планеті за останнє століття. Він уже викликав кілька морів тварин і птахів, токсичне цвітіння води і інші дивовижні явища. Також зафіксовано його зв'язок з коливанням озонового шару.
І наостанку цитата випуску від поетеси Ліни Костенко з її записок українського сумасшедшого. Вичитав в одному журналі, що там десь високо в горах у вічно-зелених нетрях є плем'я, яке не говорить між собою, а пересвистується. І я подумав, от якби у нас не говорили, а пересвистувались, бо скільки вже наговорено до цілковитої втрати смислу, та ще якоюсь мовою нелюдською, сурогатом української і російської, мішанкою, плебейським сленгом, спадком рабського духу і недолугих понять, від чого на обличчі суспільства лежить знак дебілізму. Це була програма «Особливе» про особливі події в Україні та світі. Ще більше новин дивіться на нашому сайті. Я ж вам бажаю гарного настрою та лише хороших новин. На все добре!